Так, всім добрий вечір наступа. А чого ти нікого нема? І пана Дзюня нема, нічого собі. Запросили привітати. А нема до кого взагалі слова сказати. Де ж пан Дзюньо, Боже милосердний. Пане Дзюню ховається, чи що? Ні, розіграшів нема. І пана Дзюня нема.
Ой, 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 пані Мірцю, перепрошую, перепрошую, цілої руці.
Пане Дзюню. А. На.
Пані Мірцю, фу, ледве встиг, ледве встиг.
Що ледве встиг? Що то за манера спізнюватися на таку відповідальну місію на привітання в програмі?
Пані Мірцю, по-перше, дуже незручна година. Я ж в руки змерз. Голосував, голосував, а холєра жодна маршрутка тобі не встане.
А не можна було таксі викликати, ні?
Пані Мірцю, дайте спокій. Ну, де? Де в бідного доктора з дурдому гроші на таксі?
Ай, гріх великий скаржитися на те, що ви працюєте в дурдомі в той час, коли ціла держава, цілий народ в ньому живе.
Ну. А що тепер вже говорити? Роки пройшли, <laughs> пенсія на носі.
Що-що? Що-що? Що на носі?
Я хотів сказати пенсне на носі, пенсне.
А я не глуха, я добре чула.
Пенсне.
Коли у вас там та пенсія, коли виставляєте? М?
А ти.
А,
Ой, пані Мірцю, пані Мірцю. Але любите ви так, знаєте собі, перепостити лямпочку на халяву.
стосовно грошей. Кілько будете мати пенсії? Скільки ви маєте років стажу, га?
60.
Скільки?
Та ж кажу 60. Що? Що?
Можна подумати, що вас ваша мама родила в дурдомі і забула забрати.
<clears throat> Пані Мірцю, це ваша мама вчасно забула вас здати в дурдом на кульпарк. Я, до речі, на кульпаркові, аби сте знали, працюю звиш 30 років.
Ну?
Так, а в мене рік йде за два, бо я на вредній кубіті. Не збивайте мене, я на вредній роботі. О, до речі, про вредних кубіт. Знаєте, якби подружжі роки життя входили в стаж, то
То би було менше розводів. Угу.
не розводи, а розлучення. Розвід – це є калька з російської. Розвід, аби сте знали, це коли кобіта веде хлопа до шлюбу, А розлучення — це коли, навпаки, <laughs> веде до суду.
Пане Дзюню, саме в суді починається правдивий розвод. Тому що зі шлюбу хлоп бере копіту і йде додому, а зі суду бере манатки і йде з дому.
Пані Мірцю, а ви що, були тричі замужем?
А з чого ви взяли?
<laughs> Ну, скажу вам, ви не знаєте, під великим секретом оповіла про то ваша та сусідка з першого поверху, та Манця Стручкова.
А, ну ясно, та може. Що казала?
Та. А та що казала?
Що казала?
Казала під великим секретом, що здаєте в оренду два помешкання, а в третьому мешкаєте.
І на що ви натякаєте? От що ви собі дозволяєте? В чому ви звинувачуєте порядну вдову?
Що? Невже всі три?
А що то вас так дивує?
Та не дивує, бо добре вас знаю.
Ну, між іншим, мій перший чоловік був старший за мене на 40 років.
Самогубець.
Ні, боже упаси, ви що? Він мер через мене.
Та?
Він був скульптор, зрізьбив з мене статую на 4 метри висоти.
О,
І вже якраз там закінчив то все дорізблювати, як стався у Львові землетрус, може пам'ятаєте, ні, був в 70 роках. Він не сильний був, ну, але статуя хитнулася і так.
Пригадую, пригадую.
І накрила майстра. Ага.
дивовижна історія. А що було з тим другим?
Пане Дзюню, з тим другим якраз, ну, ніц не було, він був імпотент.
Ну.
Угу.
І ви його забили.
Ні, ви що, боже упаси, ви що?
Та то були найвеселіші роки мого подружнього життя. Він був щасливий, що мав молоду кобіту, а я була задоволена, що мала цілковиту свободу.
Логічно, та. Слухайте, <laughs> слухайте, а він що, вас зовсім не ревнував?
Вік не на заваді був.
І не підглядав за вами?
Він не міг, в нього була катаракта.
І не слідкував, не висліджував там.
Ну, не міг, в нього була подагра.
І навіть не міг вас притримувати, стримувати від того всього.
Не міг, в нього було Паркінсону. Я ж вам пояснюю, не міг ніц.
То чого ж ви йшли за нього?
А я йшла не за нього, я йшла до нього. Я помешкання попереднього чоловіка здала, до того переїхала. І вік не був на заваді.
Логічно, логічно, та.
Ну.
Ай, пані Міцо, а що було з третім?
А з третім було все, пане Дзюню. Той грав.
Все.
Той так грав.
Пані Міцо, та не будьте такою отвертою.
Ой.
Та пів Львова знало, програв своє помешкання моє одне і друге, врешті мене ледве втікла.
А як ви то все повернули собі?
А, я вийшла заміж за суддю.
О, то ви ще були четвертий раз замуж.
А що тебе так дивує?
Та ні, не дивує. Знаю, що вас не дивує. А суддя
Не нагадуйте мені про того мерзотника, він втік. Він втік до Америки, лишив мене з трьома маленькими квартирами, а обіцявся збудувати цілий особняк.
Пані Мірцю, дайте мені спокій з вашими хлопами, з вашими хатами. Слухайте, скільки все ж таки маєте років, направду?
Ну, порахуйте самі.
Якщо я виходила заміж, мені був 21 рік, мій чоловік був старший за мене на 40 років, помер тоді у Львові, коли став землетрус, то мені нині скільки?
Може, маєте якийсь документ про народження? Чи метрика розсипалась вже?
Та до чого тут метрика? Мені метрику мама і так 5 років дописала, як я йшла паспорт виробляти, щоб скорше на пенсію вийти. Ну.
Я то думаю, <laughs> в кого ви така спритна, спритна і кмітлива.
Ну, в кого, в кого?
<laughs> В мать вашу.
Що?
То я так, сам до себе.
А от не треба ні сам до себе, ні сам про себе.
А що, про вас?
Ні, про Новий рік, пане Дзюню.
А дійсно, про Новий рік.
Який на підході.
<laughs> Я й забув, чого ми прийшли сюди.
Привітати наших дорогих глядачів.
Так. А, я тепер як ялинка.
Пане ДЗЮНЬО, ви як баобаб. О, тепер можна вітати наших дорогих глядачів з новим 2013 роком. Щастя вам, здоров'я, радості і...
І щоб вам в новому році щастило і везло! <laughs>